Друзяки, закінчили ми фарбувати, йо-майо. 6 годин вечора. Славік поїхав трошки раніше, в нього сьогодні в сина день народження, я його відпустив. Коротше, допрацьовував я сам. Коротше, пофарбували ми свої APIXи, по всьому дворі лежать. І там криші, і на землі, і наверху, і тут стопками. Білий, я люблю білий колір, бджоли його люблять, білий колір. Ну, йо-моє, фарбувати його було дуже важко. Білий по білому, ну це просто жестяк. Коротше, отакі красиві жовтенькі, дивіться, які кольори насичені. Жовтенький. Коротше, 112 шестирамочників я пофарбував. Получається, 100 годівничок. Навіть умудрився пофарбувати альпієць. Коротше, отакі кольори. І там криші, і тут, і тут. Оце отак ми фарбуємо. Фарбуємо дно із низу, і зверху, тобто і всередині по кругу. Це годівнички. Навіть кришку одну свою дашок пофарбував, шестирамкові на 300 рамку пофарбував годівнички. Ось такий у нас вийшов, бачите, 10-рамковий, 10-рамковий. Коротше, отакі у нас кольори. Ай, і тут, коротше, весь кругом, кругом у нас от така штука. Все, ми закінчили фарбувати. Коротше, залишається нам, що залишається? Залишається нам, в принципі, трошечки. Всього-навсього заселити їх. Піддончики розкидаю і почну ось в травні заселяти. Фарба майже висохла, бо я пробував, вона вже майже висохла, можна трогати. Ну, завтра вже, завтра поубираю. Коротше, і все, і будемо заселятися. І будемо заселятися. Отакі красиві APIXи у нас получилися. Пульверизаторами гарно, всі 5 банок ми використали. Фарба гарно лягала. Ну, надихався, я, коротше, надихався трошечки. Ну нічого. Коротше, йдемо до мети, ставимо ціль і йдемо до неї потихеньку. Ну а що робити? Таке життя, треба трудитись, хочеться жити хорошо, тому треба працювати трошки більше. Раз мізків не вистачає, там, я не знаю, заробляти головою, то приходиться трудитися спиною, руками. Коротше, якось так. Все, коротше, Апікс. Роблю вам звіт. Все пофарбував. Буде тепер відео наступне, як я їх заселяю. Щось типа того. Все, всім бажаю удачі. Якщо є якісь питання по апіксах, по фарбі, пишіть, буде час, відповім. Пока.